Привіт, мої любі українці, гості України. Що я можу сказати? Щодня я не те, що дивуюся, а в мене таке враження, знаєте, нібито я живу сьогодні в якомусь сні. Це не реальність, це якась взагалі паралельний світ. Я не міг цьому повірити ще рік тому, і сьогодні я зараз вам таке озвучу, що ви, та ви вже, мабуть, і чули про це. Дивіться, в Хмельницькій області всі прокурори, всі інваліди другої групи. Офіційно. Інвалідами їх зробила пані Крупа. Ну, Крупу вже всі знають, її мільйони вже всі бачили, як вона лежить на кроваті, там прикалується, це теж всі бачили. Але тут же ж дивіться, в чому питання, ви розумієте? Що таке прокурор? Прокурор – це особа, яка здійснює нагляд над злочинами. Вона краще за всіх знає, що таке злочин. І прокурор краще за всіх знає, що таке корупційний злочин. Тому що оцю Крупу мали ловити. А тепер мені зрозуміло стало, чому ця Крупа стільки років була головою мсек на такому рівні, і її ніхто не трогав. Тому що прокурори, давайте казати чесно, вчиняли масово в зговорі групою осіб корупційні злочини. Справа в тому, що коли прокурор приходить до голови мсек і каже: слухай, а зроби мені другу групу інвалідності. Це вже є злочин. Це пропонування хабаря. Так, це пропонування неправомірної вигоди. А вже якщо цьому прокурору дають добро, це також злочин. Список прокурорів сягає більш ніж 30 чоловік. Голова списку – це прокурор всієї Хмельницької області Олійник Олексій Леонідович. Далі йдуть дружина прокурора <laughs> області, сім'я інвалідів Олійник Ірина Олександрівна. Що цікаво, що дружина цього прокурора Хмельницької області, знаєте, де працює? Вона працює в обласній <laughs> ТЦК. <laughs> Ви розумієте? Клієнтів туди через прокуратуру проводить до крупи і красота, представляєте? І що цікаво, що ця дружина раніше працювала в прокуратурі разом з чоловіком-прокурором. Мартинюк Олександр Григорович – це начальник відділу прокуратури. Заступник начальника відділу Нагребецький Сергій Станіславович. І далі пішло. Керівник Шепетовської окружної прокуратури, інвалід. Це все інваліди, я вам кажу, прокурори. Ви поняли, це список, я не хочу весь список називати, але там, я помилився, які 30? 51 особа, це тільки офіційно сьогодні під розслідуванням, 51 прокурор. Як вам?
Тобто виходить, що це ціла лікарня прокурорів, вони всі інваліди, знаєте, так вони так на колясках на інвалідних, наверное, приїжджають здійснювати процесуальне керівництво в злочинах, знаєте, в суди приходять на костелях бідненькі, або там щось у них болить в супроводі швидкої допомоги, їм дуже важко. Ну це все, знаєте, жарт жартом, але вдумайтесь, 51 людина. Зараз, звісно, буде перевірка, там встановлять, чи дійсно у них є інвалідність, реально мсек зараз їх перевірить повторно на цю інвалідність. Там, я думаю, досить цікаво, зараз нас чекають досить цікаві новини. Ви знаєте, вся оця мафія прокурорів-колясочників, давайте її так назвемо, це ж не просто от прокурори, знаєте, там їх 50 чоловік. Ні. Це їхні всі родичі, брати, жінки. Чому жінки? Жінку інвалідом оформив, і все, і можна оформляти догляд за інвалідом і йти на фронт. Розумієте, в чому фішка? Тому це цілий, цілий підрозділ, ви розумієте? Це ціла, ну я не знаю, як вам сказати, ланка ціла, ви розумієте? Але дивіться, в чому фішка. Скільки років оце вони були інвалідами, ці всі прокурори, це скільки років держава їм платила гроші за інвалідність. Інвалід гроші з бюджету отримує. І сьогодні, коли кричать, в державі немає в бюджеті грошей, піднімаємо налоги, пенсії не піднімаємо. Ні, вам піднімають зараз податки, вам піднімають зараз електроенергію, ви вже знаєте, тисячу разів сказали на цьому каналі про це. Військовий збір піднімають, а прокурори інвалідам також треба платити гроші. Ви пам'ятаєте, суддям антикорупційного суду треба платити, квартири давати, да? І корупційним цим прокурорам, які собі інвалідність пооформляли. Я зараз не кажу про прокурорів, які дійсно мають інвалідність. Таке може бути. Але я впевнений, що з цього 51 людини, може, одна або дві будуть реально мати інвалідність, і то не другої групи, а якоїсь там третьої. Ну, щось я так от відчуваю. Ну, десь отаке мене є перечуття. Розумієте, про що йде мова? Тобто виходить, що прокурор оцей з Хмельницької області обвинувачував людину, яка там десь якусь бензопилку, там ну, скажімо так, може і не вкрала, десь перемістила, скажімо так. Давав їй реальний срок тюрми, а сам при цьому сидів і був жорстким корупціонером, і стільки років людей в тюрму відправляв. Це так виходить, чи що? В якій країні таке можливо, скажіть, будь ласка? В якій країні таке може бути, коли це злочинне угрупування, корумповане, по корупції ціле угрупування, це ж розумієте, разом з мсек. А тепер вдумайтесь, які питання вирішувала ця крупа. Вона ж ото лежала на дивані, не просто так казала, я тут зараз адвоката візьму, вона була впевнена, що нічого не буде. Вона звикла, що прокурори за неї тянуть мазу. І не просто тянуть, а я впевнений, що з таким показником, з такою кількістю прокурорів, ця крупа сама була прокурором. Я впевнений, що до неї приходили будь-які питання вирішувати, не тільки мсек, повірте. У цій крупи, виходить, були під ковпаком вся прокуратура Хмельницької області. Вдумайте, що це таке.
Це рівень, я не знаю, це, походу, це губернатор якийсь Хмельницької області, такий тіньовий, ця Крупа. Її ж синок, знаєте хто? Голова пенсійного фонду. Вони, видно, дуже умні люди, що такі посади займають випадково, знаєте так. Чи, може, <laughs> купили синку посаду, джинь, і синок голова пенсійного фонду. Тобто спочатку йдуть до Крупи старшої, несуть бабки, щоб оформити інвалідність, а потім, коли інвалідність, треба ще ж пенсію оформити інвалідну. І біжуть до синка цієї Крупи, і туди бабки несуть, що пенсію оформить. А знаєте, що таке в Україні оформить пенсію? Я вам зараз покажу, зараз відео деяке подивитесь. <clears throat> Коли прийде оцей прокурор оформлять пенсію, ні, він туди не прийде, йому просто оформлять по телефону. <clears throat> А коли людина втратить кінцівку на фронті, яка захищає цього прокурора і цю Крупу, втрачає кінцівку в той момент, коли Крупа стримує людей, що вони не йшли на фронт, щоб ми війну програли, ви розумієте? То дивіться, як відносяться до хлопців, які втратили кінцівки і реальну інвалідність отримали на фронті. Дивіться їхнє відношення.
Ну що, братва, розказую. Сьогодні пройшов мсек, отримав другу групу інвалідності довічно. Наступне, що мені потрібно, податись на одноразову велику виплату за поранення та на пенсію. Щоб податись мені на це, потрібно. Дивіться, це ось весь перелік документів, який потрібно. Так, я пішов за самим першим документом, це з усіх цих, пішов за самим першим, за яким мені сказали, зараз скажу. Вибачте, я потрачу. Ось, копія посвідчення інваліда, щоб мені її зробити. Я сьогодні туди прийшов. Це один документ з усіх, які мені треба зробити. Я приходжу по нього, і мені по ньому треба от ще скільки документів. Ну, блядь, типа, і це тільки по цьому одному документу, а ще цих всіх багато мені треба. А ще це, і це тільки на одноразову виплату і на пенсію, а ще потрібно і на протезування, і на соціальні допомоги, комунальні, херальні. Ну ви прикиньте, процедура кончена. Якщо чесно, це повна жесть, тому що рік, півтора року часу я вже трачу на цей йобаний мсек, і я не можу з ним розібратись. Що за херня? Дивіться, скільки в мене документів. Дивіться, скільки в мене цих документів, я їх збираю, і я їх вожу, ношу. Блять, я не можу.
Бігай, документи шукай. Сам. Без допомоги. А оцей прокурор, ні, він не допоможе. І якщо цей інвалід звернеться до цього прокурора, скаже, слухай, тут бюрократія, мене реально нагибають, зроби щось. Він скаже, нічим допомогти не можу, напиши заяву про злочин, а ми там розглянемо. Бюрократія для солдата. А для тих, хто бабки носить прокурору, бюрократії нема.
До речі, підпишіться зараз на мій телеграм-канал, оскільки там я набагато більше інформації викладаю, до такої, яку на Ютубі не розмістиш. Знаєте, що мені ще цікаво? Дивіться, прокурор звертається до Крупи, каже, зроби мені інвалідність. Тобто прокурор вчиняє злочин. Потім Крупа йому каже, чуєш, давай я тобі зроблю інвалідність. Крупа вчиняє злочин. Тобто дві посадові особи вчиняють злочини, обидві про це знають. Тільки мені цікаво, а прокурор бабки предлагав Крупі? Чи у них був такий, знаєте, бартер? <laughs> Бартер. Я вмію це, там держава мені дала повноваження, а ти можеш це, давай рішать питання. Коли прокурори Хмельницької області когось закривали, а 100% закривали, і вміняли статтю 255 Кримінального кодексу України. Це організована злочинна організація. І при тому, я вам скажу чесно, зараз вони цю 255-ту ліплять де тільки можна і де нельзя. Там, де її немає, в 99% випадків. То мені цікаво, зараз по ним є 255-та? 51 <laughs> чоловік. А тепер знаєте, що таке питання? Якщо прокурор <laughs> пропонував хабар, да, щоб отримати інвалідність. Цікаво, а ці прокурори могли якось так випадково, знаєте, брати гроші за вирішення якихось питань? Щоб людині десь яка справа в суд не дійшла, або десь якісь зброя десь потерялася, да? Десь там по дорозі на експертизу, або ще якісь такі питання. Цікаво, прокурори не могли там грошики якісь там десь там чик-чик собі подрізати, ні? <laughs> Як ви думаєте, напишіть в коментарях, до речі, могли прокурори взяти хабар, щоб вирішити питання в кримінальному провадженні, чи не могли? Або оці прокурори, що земелькою займаються, знаєте, там є таке цивільний позов прокуратура може подавати. Дуже серйозне, цікаве питання. Вони там могли там якось вирішувати питання з власниками землі? Шановна САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, будь ласка, скористайтеся їхнім методом. Кваліфікуйте це як 368 стаття в складі організованої злочинної організації. Через 255-ту зробіть, вони ж це люблять. Ми хочемо 255-ту, як простий народ. Ми не хочемо, що там прокурору дали якесь умовно, або десь відпетляв ниже нижчої, бо він там зв'язки якісь має. Ні. Всю цю контору судіть і відкрито це робіть, щоб люди бачили. Так не вийде? Щоб люди хоч знали, за що вони платять за електроенергію, чому їм піднімають, налоги, оці податки підняли їм. Щоб хоча б людина розуміла, ага, ну раз я вже там тоді за електроенергію багато плачу, хай мені хоч шоу покажуть, а хоч прокурора одного посадять десь. Розумієте? Покажіть це людям, будь ласка, я вас дуже прошу. 255-ту, тому що сьогодні 255 стаття – це головна маніпуляція, якою сьогодні кошмарить будь-який бізнес.
Любий бізнес. Сьогодні воно хлопці займалися автостоянками по Києву, взяли офіційні реальні документи, а їх схватила прокуратура заказуха, тому що хтось, якийсь бізнесмен-конкурент гроші заплатив. І почали розказувати, що ви бандити, що у вас є вантажок, якому всі підчиняються, платять гроші. Серйозні бандити, ви що? І так зараз кошмарять кожен бізнес. Забудовники – це також бандити 255-го, у всіх є Дон Корлеоне свій. Канцелярії є, свої там, я не знаю, солдати є, всі озброєні. Прокурори сьогодні займаються такою темою, заробляють гроші на цьому. Так, будь ласка, шановна антикорупційна прокуратура, ось вам чиста 255-та. Тому що в Україні сьогодні є ціла ланка, яка бореться з корупцією. Вищий антикорупційний суд, спеціалізована антикорупційна прокуратура, НАБУ, Національне антикорупційне бюро. Це огромедний штат, яким платять зарплати. То, будь ласка, хай ці люди сьогодні ці всі зарплати відроблять так, як треба. А не людям розказати, ого, ми тут усе зробили, показати 3 дні по інтернету всю цю інформацію, а потім все це там забудуть і вже якось там списати ці всі справи. Будь ласка, до кінця доведіть і покажіть все це людям. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, прошу поставити лайк. Якщо не сподобалось, будь ласка, дизу. Підписуйтесь на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося у наступних відео.